На війні загинув житель Берегівської громади Віталій Кільдюшкін. Військовий був навідником мотопіхотного взводу. На Закарпатті Ес Бе У оголосила підозру чоловіку у виправдовуванні збройної агресії Ер Еф та поширенні ворожої пропаганди. шістнадцять разів виїжджали сьогодні рятувальники на розкрижування повалених дерев через негоду, яка сталася ввечері двадцять сьомого березня у Закарпатській області. Вища рада правосуддя перевірить скарги на суддю Воловецького суду, яка розглядала справу про сексуальне насильство над неповнолітньою на Закарпатті та призначила трьом підліткам умовний термін відбування покарання. Також перевірятимуть повідомлення судді про втручання в її діяльність. Водночас батько неповнолітньої дівчини готує оскарження судового рішення. Закарпатська обласна прокуратура подала апеляційну скаргу з вимогою скасувати вирок Воловецького районного суду Закарпатської області та ухвалити новий вирок судом апеляційної інстанції. У селі, де сталася подія, побувала і наша знімальна група. На війні загинув житель Берегівської громади Віталій Кільдюшкін. Про це на сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Берегова Золтан Баб'як. За його словами, Віталій Кільдюшкін народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, був навідником мотопіхотного взводу. Загинув під час виконання бойового завдання біля села Стельмахівка Луганської області. Вічна пам'ять і слава герою. На Закарпатті Ес Бе У оголосила підозру чоловіку у виправдовуванні збройної агресії Ер Еф та поширенні ворожої пропаганди. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка управління Ес Бе У Закарпатської області Ванда Мільо. За її словами, чоловік поширював дописи в соцмережах, у яких визнавав правомірними дії керівництва Росії.
Служба безпеки України оголосила про підозру закарпатцю, який виправдовував збройну агресію Російської Федерації та поширював ворожу пропаганду. За даними спецслужби, у протиправній діяльності підозрюється мешканець Ужгородського району. На своїх інтернет-сторінках у соцмережах чоловік виправдовував дії російських військових та заперечував збройну агресію Росії проти України. Агітатор поширював дописи, в яких визнавав правомірними дії керівництва Російської Федерації та поширював російські наративи щодо так званого нацизму в Україні. Незаконні референдуми у тимчасово захоплених районах України чоловік називав волевиявленням громадян, а провину за злочини російських військових перекладав на так зване світове правління. Також підозрюваний звинувачував Збройні сили України у знищенні українських населених пунктів та мирного населення. Ініційована Службою безпеки України експертиза підтвердила наявність у публікаціях публічних виправдовувань та заперечень збройної агресії Росії проти України. У межах раніше відкритого кримінального провадження правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігуранта, де виявили комп'ютерну техніку та засоби зв'язку із доказами злочинної діяльності проти державної безпеки України. Слідчі ес бе у повідомили фігуранту про підозру. Матеріали справи разом з обвинувальним актом скеровано до суду.
Президент України Володимир Зеленський нагородив орденом «За мужність» третього ступеня двох військових сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади – солдатів Романа Брану та Романа Володимира. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Закарпатського легіону. Державні нагороди Володимир Зеленський вручив солдатам під час робочої поїздки до Запорізької області.
дев'ята тридцять. На проспекті Свободи в Ужгороді біля обласної бібліотеки працівники комунального підприємства «КШЕП» роблять огорожу для дерева, яке повалила негода ввечері двадцять сьомого березня. Працівник благоустрою з обрізки дерев Микола Іжик розповідає, зараз будуть пиляти дерево.
Зараз така ситуація, що дерево в аварійному стані, при погодних умовах воно нахилилося і будемо в подальшому його видаляти. Тому що воно аварійно небезпечне. Зараз ми благоустроїли місце для безпечної роботи і будемо приступати до роботи. По часу я не можу вам точно сказати зараз по ситуації. Ми, головне нам зняти нагрузку, навантаження на нього, щоб було все безпечно. Ну, по часу орієнтовно півтора-дві години.
Дерево на проспекті Свободи спиляли, розповіла заступниця директора департаменту інфраструктури Ужгородської міськради Олександра Турянчик.
Вітру вивернуло з коріння.
За її словами, внаслідок негоди в Ужгороді повалено близько п'ятнадцяти дерев.
З приводу постраждалих людей відсутня така інформація. Щодо автомобілів, на Київській набережній був частково зачеплений автомобіль гіллям, однак степінь пошкодження наразі невідома. На проспекті Свободи біля обласної бібліотеки у нас вивернуло сосну Веймута з коріння, тому зараз підрядною організацією КШЕП було проведено її демонтаж повністю. Також внаслідок негоди повалено або частково повалено близько п'ятнадцяти дерев станом на обідню пору. Наразі роботи тривають по розпилюванню, дві бригади працюють. Якщо є якась інформація, просимо інформувати відділ благоустрою.
Загалом на Закарпатті впродовж ночі двадцять восьмого березня рятувальники виїжджали на розкряжування повалених дерев тринадцять разів. Про це повідомив речник Де Ес Ен Ес Закарпаття Федір Філіп. За його словами, постраждалих людей немає. десять повалених дерев зафіксували в Ужгородському районі.
Один в Мукачівському та два випадки падіння дерев спостерігалися на території Хустського району. Окрім цього, також вітром пошкоджено будівлю, точніше крівлю одного з підприємств, що знаходиться в Ужгороді на вулиці Чубинського, а також на площі Лаборця під час падіння гілка дерева впала і пошкодила відповідно один транспортний засіб. Уже впродовж сьогоднішнього дня ліквідація наслідків падіння дерев продовжується. За сьогодні вже зареєстровано ще додатково три виклики рятувальників на випадки падіння дерев в обласному центрі.
За словами Федора Філіпа, через негоду двадцять сьомого березня повністю знеструмлені п'ять населених пунктів та шістнадцять частково в Ужгородському та Хустському районах. Наразі працюють аварійно-ремонтні бригади над відновленням електропостачання. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Оскаржувати рішення Воловецького районного суду щодо сексуального насильства над чотирнадцятирічною дівчинкою на Закарпатті буде батько дитини. Для цього чоловік буде консультуватися з адвокатом.
До цього був адвокат, наданий державою. Дівчинка вже тепер на даний час, як пішла допомога з різних сфер, почала почуватися краще. Після вироку зовсім упала духом, що треба їй продовжувати навчання із злочинцями в одній школі, школи більше немає, в селі лише ця одна.
Подія сталася двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Першою з родини про це дізналася бабуся майже через три тижні.
Кажуть, ви знаєте, що з вашою внучкою сталося? Дають мені питання. Я в шокові. Що з дитиною? Кажу, внучка пішла в школу. Я не могла слово сказати. Каже, ви знаєте, що такі, і почав мені перелічувати фамілії, її зґвалтували. Я такое, кажу, не підозрівала. Коли я почала з ним говорити, чому ти це не признала мені, чому ти мені ніч не повіла? Вона почала плакати і каже, їй було ганьба. Раз. Друге, каже, я не хотіла, щоб кругом усі знали, щоб на мене дивилися так. Ну і коли прийшли сюди поліцейські, вони мені сказали, каже, йдете писати заяву. Кажу, без питань.
І я коли вернувся з роботи під вечір, ще був робочий час, вже бабуся з донькою були у відділу поліції, давали свідчення.
За фактом зґвалтування неповнолітньої, вчинене групою осіб, слідчі відкрили кримінальне провадження, розповіла речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан.
За процесуального керівництва прокуратури було сформовано обвинувальний акт, який скерували для судового розгляду саме як зґвалтування групою осіб, яке вчинене групою осіб. Щодо фігурантів справи, їм було повідомлено про підозру за цією статтею, також щодо них було застосовано запобіжні заходи. Тобто спочатку це було тримання під вартою, яке згодом під час продовження термінів було змінене на цілодобовий домашній арешт.
шістнадцятого березня цього року суддя Воловецького районного суду оголосила рішення щодо справи зґвалтування чотирнадцятирічної дівчинки в селі Верхні Ворота трьома хлопцями. Їм присудили умовний термін за вчинення насильницьких дій сексуального характеру щодо неповнолітньої групою осіб. Суддя, котра розглядала справу та приймала рішення з двадцять сьомого березня на лікарняному. Про це розповів суддя-спікер Северин Павлюк. Чоловік також пояснив, чому суддя прийняла таке рішення.
В процесі судового розгляду е, Було встановлено, що кваліфікація дій обвинувачених неповнолітніх не відповідає тій кваліфікації, тому прокуратурою області було змінено обвинувачення, що потягло за собою відповідну зміну кваліфікації дій цих неповнолітніх, зокрема з зґвалтування сто п'ятдесят друга стаття з кваліфікуючими ознаками на статтю сто п'ятдесят третю з тими ж самими кваліфікуючими ознаками. Тобто суд вже за внутрішнім переконанням, наскільки заслуговує та чи інша особа, яке власне покарання, а саме покарання е, має бути достатнім і необхідним. Ну, це законодавець так передбачив, і з тих міркувань е, суд е, виніс відповідне п'ять років позбавлення волі із можливістю відтермінування виконання такого покарання з іспитовим строком.
Таке рішення про зміну кваліфікації злочину набуло розголосу у соцмережах та ЗМІ.
Власне, я дізнався про цю історію від своєї колеги з Києва, від журналістки. Ми з нею в п'ятницю ввечері побачили вирок, скомунікували і вирішили, що це так залишати не можна і варто піднімати суспільний резонанс. Я підготував на основі рішення суду публікацію в свій телеграм-канал. Люди перейнялися цим питанням і почали пропонувати свою допомогу. І е, медіа так само підхопили і з обуренням почали люди розповсюджувати в Фейсбуці. І якось так стало, що е, пазл щодо допомоги сам склався.
На ситуацію відреагували уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець та голова Закарпатської О В А Віктор Микита.
Ми ретельно проаналізуємо дії судді. Буде направлений відповідний лист до Вищої ради правосуддя. Ми ретельно проаналізуємо дії прокуратури. Відповідний лист буде направлено на генпрокурора та до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Також проаналізуємо діяльність місцевої служби захисту дітей, працівник якої представляв інтереси дівчинки в суді. Родині постраждалої та дитині буде надана вся необхідна підтримка й допомога. Закликаю всіх батьків не замовчувати такі випадки, негайно звертатися до ер ве а, ОВА та до мене особисто у разі виникнення передумов до насилля і вчинення таких злочинів. Окремо звертаюся до посадових осіб, які відповідають за освіту та соціальний захист на усіх рівнях. На всі випадки неналежного виконання обов'язків реагування буде жорстке та миттєве у межах чинного законодавства.
Ми намагалися дізнатися позицію батьків підсудних хлопців, приходили до їхніх будинків, нам не відчинили, а також пішли у селищну раду Верхніх Воріт, де працює мама двох хлопців. Наразі вона взяла відпустку. Про це розповів голова Нижньоворітської громади Іван Грига.
Працівниця відділу освіти у бухгалтерії працює. По роботі я до неї претензій не маю. Працівниця бухгалтерії і впливу ні на начальника освіти, ні на директора, ні на завуча, ні на класного керівника вона не має і не мала. Є моє розпорядження, буде проведена службова перевірка подій чи бездіяльності начальника освіта, освіти директора школи, можливого, як ви кажете, впливу маму на когось.
Угу. А коли це буде все зроблено?
День-два. Я підходив до батька два рази, що яка треба допомога. Перший раз він сказав, що не треба нічого, у нього є юрист і все. Другий раз розвернувся, пішов до себе у двір. Я більше до них не підходив, тому що ну, боявся, щоб не було, що я на нього тисну або що.
Ми відвідали школу у селі Верхні Ворота, де вчиться дівчинка та хлопці. На час зйомки директора на місці не було. Завучка на камеру від коментарів відмовилася. За кадром розповіла, що директорку викликали до військової адміністрації. Під час слідства дівчинка до школи ходила, для неї також організували заняття зі шкільним психологом. Хлопці в цей час школу не відвідували, у них було дистанційне навчання. Наразі дівчинка навчається у десятому класі, хлопці в одинадцятому.
Ну, упродовж останніх півтори року ми зробили все можливе, щоб допомогти пройти всі ці випробування: суди, допити, обстеження, експертизи. І при цьому, щоб максимально зберегти її психічне здоров'я. Зокрема, я з нею стабільно весь цей період працювала один-два рази на тиждень, ми з нею зустрічалися.
Над цією справою працюватиме команда з адвокатом Масі Наємом. Про це він написав на своїй фейсбук-сторінці.
З повагою до потерпілої і з метою не нашкодити їй. Шановні журналісти, ані я, ані група адвокатів, яка планує працювати над справою чотирнадцятирічної дівчини з Закарпаття, не плануємо коментувати зараз цю справу. Коли це буде доцільно і в інтересах тієї пані, а також з її дозволу, тоді обов'язково ми це зробимо. У справі буде декілька адвокатів з різних юридичних компаній і сильною експертизою у цій справі. Ми про верховенство права. Доб'ємося його.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.